Всіх вітаю! Сьогодні я дублював маніяка для Мьюкітен Студіо. Тож запрошую вас подивитися на процес озвучки. Якщо, звісно, вам не страшно.
Ох, це чудово, причудово.
Лейсі, Лейсі, ти вже бачила мої стопки грошей, Лейсі? Не можу дочекатися нашої зустрічі, Лейсі. Я хочу поговорити з тобою сьогодні вечором, Лейсі. Цього вечора. Бувай. Це перша спроба, тому... Я забув взяти воду попити для роботи, і це вже чую на записі. Перший варіант одразу бракований. Треба перезаписуватись. <laughs> Вода. Хоча написано tea time. Блять. Лейсі, Лейсі, ти вже бачила мої стопки грошей, Лейсі? Знову запоров. Вважаю, що в цьому светерки, светрику я виглядаю мило. Лейсі, Лейсі, ти вже бачила мої стопки грошей, Лейсі? Я не можу дочекатися нашої зустрічі, Лейсі. Я хочу, хочу поговорити з тобою сьогодні вечором, Лейсі. Цього вечора. Бувай. О, голова аж закружилася, як він дихає. Лейсі, Лейсі, ти вже бачила мої стопки грошей, Лейсі? І не можу дочекатися нашої зустрічі, Лейсі. Я хочу поговорити з тобою сьогодні вечором, Лейсі. Цього вечора бувай. Лейсі, Лейсі, ти вже бачила мої стопки грошей, Лейсі? Я не можу дочекатися нашої зустрічі, Лейсі. Я хочу поговорити з тобою сьогодні вечором, Лейсі. Цього вечора бувай. Але... Лейсі, я прийшов. Ти отримала мій подарунок, Лейсі. Тобі сподобалось? Я тут, відчини двері, моя люба. Відчини ж двері. Відчини, йобані двері!
Між іншим нагадую, що у мене тут взагалі-то облаштовано робоче місце з поролончиком і все таке. А то ви дивитесь чисто позаду мене там простір, кімната і думаєте, ой, в нього не такий красивий фон, як у багатьох блогерів-дикторів, і він ніфіга не професіонал, от ніфіга, якщо суперпрофесіонально, суперпрофі, та ось як це виглядає.
Угу.
Підвищуємо чутливість мікрофону, тому що тут треба дихати. Боже, я озвучую просто психопата.
Сьогодні ми озвучуємо реального сталкера. <laughs> Того самого мудака, який, коротше, маніяка якогось. А в житті я бубочка. Я не маніяк. Але, ну, іноді треба озвучувати маніяків. Така робота, така робота. Що ви від мене хочете? Така робота! Це не означає, що я маньяк!
Ну ви подивіться на них.
Я ще раз повторюю, я не
І він, здається, вбиває когось в цей момент. Тобто Лейсі. Треба було поїсти перед тим, як озвучувати. У мене голова кругом йде. Взагалі, конечно, панч-лайн.
Я з'їв її рештки, щоб ми могли бути разом назавжди. Я кохаю тебе, Лейсі.
Записуємо другий варіант. Хочу зробити його більш скаженим і гіперболізованим.
Лейсі, Лейсі, ти вже бачила мої стопки грошей, Лейсі? Не можу дочекатися нашої зустрічі, Лейсі. Я хочу поговорити з тобою сьогодні вечором, Лейсі. Цього вечора бувай. Лейсі, я прийшов. Ти отримала мій подарунок, Лейсі. Тобі сподобалось? Я тут. Відчини двері, моя люба. Відчини ж двері. Відчини йобані двері. Я з'їв її рештки, щоб ми могли бути разом назавжди. Я кохаю тебе, Лейсі.
Ось так. Сьогодні Кіріон був в ролі відбитого сталкера-маньяка. Ха-ха-ха.